Sebto презентує.
Субота, двадцять перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Місяць подкастів у Sebto, ранковий дріп номер п'ятнадцять. Доброго ранку! Як ми обіцяли у вчорашньому ранковому допіо, сьогоднішня історія буде про те, чи можна зупинити урагани. І перед тим, як перейти до теми, спершу запитаємо, чи вдалося тобі цього літа потрапити на фільм «Смерчі»? Просто цікаво. Напиши нам у коментарях, як тобі Глен Павел, а Дейзі Едгар Джонс? І поки ти ділишся враженнями, ми нарешті почнемо цей ранковий дріп, п'ятнадцятий вже. Washington Post пише, що для того, аби відповісти на питання, чи можна штучно послабити урагани, перш ніж вони призведуть до шкоди в громадах, американські вчені понад два десятиліття проводили амбітний експеримент. І відповідь знайдено. Якщо коротко, то ні, не можна. Принаймні науковці, які працювали на проєкті Storm Fury, не змогли виявити спосіб, як це можна би було зробити. Трішки про проєкт. У тисяча дев'ятсот шістдесятих вчені ставили собі питання, чи можна послабити ураган, якщо цілеспрямовано впливати на його око, регіон з найсильнішими вітрами. Їхня ідея полягала в тому, щоб впорскувати в шторм йодид срібла і таким чином викликати дощ, аби створити ширше, менш інтенсивне око навколо центру шторму. Спочатку результати проєкту Storm Fury здавалися багатонадійними. Випробування на чотирьох ураганах показали, що швидкість вітру знизилася на десять-тридцять відсотків. Але з часом метеорологи зрозуміли, що багато ураганів природним чином проходять через цей процес ослаблення без втручання людини. Тож фактично було неможливо з'ясувати, чи мали експерименти якийсь реальний ефект. На початку вісімдесятих Storm Fury закрили. З цього моменту Американське національне управління океанічних і атмосферних досліджень заборонило своїм ученим проводити будь-які подібні дослідження. Управління дійшло висновку, що урагани потрібно краще зрозуміти, перш ніж намагатися їх модифікувати. Сьогодні ця організація зосереджується на поліпшенні прогнозів, щоб допомогти людям підготуватися до неминучого. Найкращий спосіб мінімізувати збитки від ураганів – навчитися співіснувати з ними. Це гасло із офіційного сайту Національного управління океанічних і атмосферних досліджень. Деякі дослідники, однак, вважають, що співіснування з ураганами недостатньо. Норвезька компанія OceanTherm пропонує використовувати бульбашкові завіси. Це труби, які встановлюють глибоко під водою, щоб виштовхувати холодніші води на поверхню і охолоджувати океан у районах, що схильні до ураганів. Ідею випробовували в Норвегії, але щоб її розгорнути в масштабах, які будуть достатніми для зміни ситуації в Атлантиці чи Мексиканській затоці, потрібен мільярд доларів.
Чи вартуватиме шкіра вичинки? Деякі експерти вважають, що це цілком можливо, але потрібно більше досліджень і випробувань, щоб зрозуміти, чи дійсно цей підхід може послабити шторми. Тим часом Японія досліджує власні можливості контролювати погоду, зокрема тайфуни. Пробують все – від посіву хмар до вітрових бар'єрів. До дві тисячі п'ятдесятого року там сподіваються знайти способи модифікувати шторми. Японські вчені припускають, що певне втручання може мати ефект метелика, коли невелика дія викличе атмосферні зміни і допоможе встановити контроль над погодою. Сьогодні урагани стають сильнішими і більш руйнівними. Тож ми можемо очікувати, що до японських та норвезьких вчених будуть доєднуватися колеги із інших країн. Однак виникає питання, чи повинні ми шукати способів контролювати погоду. Урагани вивільняють величезну кількість енергії, подібну до тієї, що виробляють електромережі. Навіть якщо людям вдасться трохи зменшити інтенсивність катаклізму, цю енергію все одно потрібно кудись подіти, інакше наступний шторм може бути ще сильнішим. А що якщо послаблення шторму в одному місці призведе до його посилення в іншому? Наприклад, Японія змусить тайфун оминути її береги, а він натомість спустошить Північну Корею. Що зробить Кім Чен Ин? Ти ж також відразу про ядерку думаєш. До речі, про ядерку. У дві тисячі дев'ятнадцятому році багато обговорювали, наче Дональд Трамп пропонував використовувати ядерну зброю для зупинки ураганів. Він це, звісно, заперечує. Ми, звісно, йому не віримо. Моше Аламаро з Масачусетського технологічного інституту, який колись підтримував ідею модифікації ураганів, змінив свою думку. Тепер він вважає, що це небезпечна гра з надто великою кількістю непередбачуваних наслідків. Науковець вважає, що найкраще рішення – це покращити будівельні стандарти та уникати будівництва поблизу вразливих берегових ліній. На сьогодні у нас все. До твоїх вух ми повернемося вже завтра. Почуємося, солодашком!
Дякуємо, що ви з Sebto. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.